Всім привіт, друзі рибалки! З вами знову я, ваш риболовний гід. Сьогодні ми розберемо по кісточках прогноз кльову на тиждень з восьмого по чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. І я вам скажу, тиждень буде дуже цікавим. Погода готує нам справжні гойдалки від спокійного морозяного затища до різких змін, що змусить рибу або ховатися, або, навпаки, виходити на короткочасний жор. Чому цей тиждень такий особливий? Тому що це перша справжня перевірка зими, коли риба вже остаточно стала на свої зимові квартири, і її поведінка стає більш передбачуваною, якщо, звісно, знати, де шукати і на що ловити. І я обіцяю, до кінця цього відео ви будете знати абсолютно все, щоб повернутися додому з трофеєм, а не з порожніми руками. Тож заварюйте чайок, влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Давайте спершу розберемо, на кого ми будемо полювати цього тижня. Звичайно ж, це хижак. Королевою нашого балу буде щука, а її вірним пажем – окунь. Саме вони найбільш активні в холодній воді. Про білу рибу теж поговоримо, але її активність буде значно нижчою. Отже, щука. Де її шукати? Друзі, забудьте про мілководдя та зарослі трави. Зараз вся щука стоїть на глибині. Її дім – це зимові ями, глибокі бровки, затоплені русла річок та коряжники на глибині від чотирьох до восьми метрів. Чому там? Все просто. Там вода на кілька градусів тепліша, і саме туди скочується на зимівлю вся дрібна риба, її кормова база. Щука зараз дуже економить енергію. Вона не буде ганятися за здобиччю, вона стоїть у засідці і чекає, поки рибка сама пропливе повз неї. На що ловити? Найкраще працюватиме джиг. Великі силіконові приманки розміром від чотирьох до шести дюймів, природних кольорів. Проводка максимально повільна, два-три оберти котушки і пауза до п'яти-семи секунд. Саме на паузі, коли приманка повільно падає на дно і відбувається дев'яносто відсотків клювань. Також це зірковий час для жерлиць. Живець, встановлений трохи вище дна, на межі ями, може принести справжній трофей. Тепер окунь. Великий горбач теж тримається глибини, часто поруч зі щукою, але може виходити на столи, підводні плато з глибиною три-чотири метри, що межують з ямами. Він збирається у великі зграї, і якщо ви його знайшли, то з однієї лунки можна наловити чимало. На що ловити?
На відміну від щуки, окунь віддає перевагу дрібним приманкам. Ідеально підійде мікроджиг з вагою вантажу два-три грами та маленькі їстівні силіконові приманки довжиною один-два дюйми. Проводка також дуже повільна, з довгими паузами та легким посмикуванням на місці. Також добре працює зимова блешня та балансири. І не забувайте про класику. Мормишку з мотилем. Це безвідмовний варіант для пасивного окуня. Коротко про білу рибу, наприклад, плітку. Вона теж скочується в ями, і її активність дуже низька. Клювання ледь помітне, дуже делікатне. Якщо хочете спробувати, то знадобиться найтонша снасть. Волосінь нуль цілих один міліметр, найменша мормишка, крапелька і, звичайно, свіжий мотиль. Підгодовувати треба дуже обережно, буквально однією маленькою кормушкою, щоб лише розворушити рибу, а не нагодувати її. Тепер давайте проаналізуємо загальні умови. Погода цього тижня, як я вже казав, буде нестабільною. Ми очікуємо коливання атмосферного тиску. На початку тижня тиск буде відносно стабільним, що добре для хижака. А от всередині тижня можливе його падіння, що може негативно вплинути на кльов. Вітер буде переважати північно-західний, несильний, але досить холодний. Температура повітря коливатиметься від мінус трьох-чотирьох градусів вночі до плюс двох-трьох вдень. Можливі невеликі опади у вигляді мокрого снігу. Все це змусить рибу бути обережною. Температура води у водоймах України зараз становить приблизно від трьох до п'яти градусів тепла. Це дуже холодно. Метаболізм у риби сповільнений до мінімуму, вона харчується рідко, але влучно. Саме тому важливо подати приманку прямо їй під ніс і зробити це максимально повільно і спокусливо. Фаза місяця. Весь наш тиждень з восьмого по чотирнадцяте грудня місяць буде спадним. За рибальськими повір'ями, це не найкращий час для риболовлі. Вважається, що активність риби знижується разом із диском місяця. Особисто я, по моєму досвіду, вважаю, що погода та тиск впливають набагато сильніше. Але, як то кажуть, знати про це варто, можливо, це пояснить раптову відсутність кльову. Загальна активність риби буде помірною, з піками та спадами. Хижак, такий як щука та окунь, буде більш активним, оскільки йому потрібно накопичувати енергію на зиму. А ось мирна риба буде дуже пасивною і клюватиме лише за ідеального збігу обставин. Тому моя головна порада на тиждень – робіть ставку на хижака. А тепер, друзі, найцікавіше – детальний прогноз по днях.
восьме грудня, понеділок. Оцінка кльову середній. Погода буде відносно стабільною, легкий морозець вночі та близько нуля вдень, тиск стабільний. Риба вже адаптувалася до похолодання. Хороший день для того, щоб почати розвідку, шукати зимові стоянки щуки та окуня. Клювання буде, але не дуже активне. Терпіння і повільна проводка – ваш ключ до успіху. дев'яте грудня, вівторок. Оцінка кльову – хороший. Погодні умови залишаються стабільними. Тиск тримається. Це один з найкращих днів на тижні. Риба освоїлася і буде виходити на харчування. Є висока ймовірність зловити трофейну щуку на жерлицю або великий силікон. Окунь також повинен добре відгукуватися на правильну подачу приманки. десяте грудня, середа. Оцінка кльову – примхливий. Починається зміна погоди. Тиск почне повільно падати, небо затягне хмарами. У такі дні риба стає дуже непередбачуваною. Можливі короткочасні виходи активності буквально на півгодини, а потім повне затишшя та потрібно експериментувати з приманками та горизонтом проводки. одинадцяте грудня, четвер. Оцінка кльову – слабкий. Найважчий день тижня. Тиск впаде, можливий мокрий сніг. Зміна погоди, скоріш за все, вимкне кльов майже повністю. Хижак сховається і буде ігнорувати більшість приманок. Можна спробувати ловити на мормишку з мотилем найдрібнішого окуня, але на великий улов розраховувати не варто. дванадцяте грудня, п'ятниця. Оцінка кльову – хороший. Погода починає стабілізуватися після падіння тиску. Це так званий кльов після негоди. Риба, яка перечікувала погані умови, зголодніла і виходить на полювання. Відмінний шанс потрапити на короткочасний, але активний жор. Краще виходити на риболовлю зранку. тринадцяте грудня, субота. Оцінка кльову – відмінний. Найкращий день тижня для риболовлі. Погода стабілізується повністю. Легкий морозець, сонце, стабільний високий тиск. Це ідеальні умови для зимового хижака. І щука, і окунь будуть максимально активними. Обов'язково використовуйте цей шанс. Цього дня можна розраховувати на найкращий улов. чотирнадцяте грудня, неділя. Оцінка кльову – середній. Погода все ще хороша, але може почати змінюватися напрямок вітру, що трохи знизить активність риби. Клювання буде, але вже не таке впевнене, як у суботу. Риба буде більш обережною. Добре працюватимуть найменші приманки та делікатна подача.
Ось таким буде цей рибальський тиждень, друзі. Складний, але дуже цікавий і з хорошими шансами на успіх, якщо підійти до справи з розумом. Сподіваюся, мій прогноз допоможе вам спланувати риболовлю і зловити рибу своєї мрії. Ні хвоста, ні луски. Обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові прогнози. А в коментарях напишіть, які у вас плани на ці вихідні, куди збираєтесь і на яку рибу націлені. Дуже цікаво почитати ваші думки. До зустрічі на воді.